Maxim Plekhov, голова правління Львівського оборонного кластера. Мабуть, цей проект, він був одним із самих найважливіших для ЛОКу. Я займаюся виробництвом бронежилетів з 2014 року. Вже за місяць це буде 9 років, як я виготовляю, розробляю бронежилети, безпосередньо долучений до десятку проєктів з цього приводу. Знаєте, коли виникло питання розробити дитячий бронежилет, це порвало свідомість для багатьох з нас. Що повинно бути в країні, що ми будемо надягати бронежилети на дітей. Тому для нас це був важливий проєкт і, мабуть, найважливіший з того, що ми робили. Тому що, по-перше, було чисто емоційне питання, було для нас тяжко це робити. По-друге, нам було пойти знайти ті рішення, котрі ніхто чого це не робив. Тому що якщо ми кажемо за звичайний бронежилет, він одягається крізь голову. Тобто, коли ми почали це робити, то всі питання, що неможливо втримати дитину, коли вона в куртці, в шапці, ти щось намагаєшся знайти її на голову надіти. Тому деякі спеціалісти запропонували рішення зробити повністю іншу концепцію бронежилета. Дійсно, десь там років 20 американці такі концепції використовували загальновійськових, і ми завжди знаємо, що такі концепції, як спасательні бронежилети, рятівні жилети використовуються. І ця концепція лягла в основу цього дитячого бронежилету. Ну, по-перше, вона дає можливість зручно одягнути його на дитину, фактично одним рухом. І навіть якщо ми там повністю, не повністю передня липучка, хоч якось, ну все, вона вже зафіксована. Тобто затягнули, не затягнули, нам достатньо буквально одної, двох, там 10 секунд, щоб ми просто одягнули, навіть кинули все, воно вже зафіксувалося. Це бронежилет на 4-річну дитину. Представляєте, бронежилет на 4-річну дитину, це навіть вимовляти якось тяжко. Якщо ми кажемо за особливості бронежилету, це було інше завдання, це зробити його надлегким. Тому що ми розуміємо, що дитина, да, якщо це буде також евакуація, ну не буде витримувати кілограми. Тому це вже для свого бронежилету використовується надвисокомолекулярний поліетилен виробництва ізраїльського заводу. Ці матеріали використовуються в багатьох арміях світу як надлегкий матеріал для захисту від уламків. І сьогодні цей бронежилет дійсно може важити там біля 1,5 кілограмів. Він може бути дуже легкий і дійсно круто захищати від уламків, фактично на рівні всіх військових бронежилетів. Додатково, що дуже важливо, що у зоні серця ми маємо подвійне перекриття. Тобто матеріал заходить на матеріал, тобто зона серця захищена практично у два рази. По регулюванням, да, бронежилет має додатковий фастекс, додаткове регулювання, якщо буде потреба закріпити, і ми розуміємо, що у нас вже йде евакуація деякий час, можна повністю по дитину відрегулювати його.
Додатковий захист шиї, який, якщо він не потрібен, фіксується так. Якщо буде якась потреба, ми також будемо розуміти, ми можемо зробити додатковий захист шиї таким чином. Кожен бронежилет оснащений таким додатковим карманом для того, щоб залишити інформацію про дитину, про родичів, щоб можна було в разі, якщо дитина загубиться, його знайти. Фіксація, локаційна ручка, ну, фактично вона перейшла з стандартного бронежилету. Більшості це було потреба для супроводжуючих, якщо буде така потреба десь притримати дитину, щоб можна було зафіксувати, щоб дитина не побігла. Світловибивні смужки, які сьогодні також використовуються. Сьогодні таких бронежилетів було зроблено трохи більше 500 одиниць, більшість пішла на спеціалізовану службу поліції, яка займається евакуацією дітей з зон, які сьогодні або йде війна, або які знаходяться під контролем ворога. Це також групи білих ангелів, ну і багато інших, які сьогодні евакуюють наших діточок з усього світу, з усієї України.
А і скажіть, будь ласка, матеріал, ви сказали вже, який там безпосередньо використаний для пошиття цього бронежилету.
А матеріал, який використаний в цьому бронежилеті, це надвисокомолекулярний поліетилен виробництва ізраїльської компанії, який сьогодні використовується у багатьох странах світу для виробництва бронежилетів.
І він може бути доповнений каскою.
Ну, сам комплект, який постачався сьогодні, це був бронежилет плюс каска. Кажу сказати, що це стандартна загальна військова каска, яка сьогодні в нас постачається також до Збройних сил України. Одна різниця. Вона маленького розміру. А каска відповідає всім критеріям щодо кулестійкості, щодо CNG 3 по міжнародному стандарту. Це в нас перший клас по українському стандарту, показник більше 600 метрів на секунду за протиуламковою стійкістю. В таких касках сьогодні ходять і українські військові, українські діти. Ну і кожна каска має додатковий, кавер, чохол оранжевого кольору, тому що все ж таки ми знаємо, що наш супротивник іноді не визнає надписи діти. Ну, все ж таки, може, когось буде намагання, коли він бачить, що це бронежилет ярко-помаранчевого кольору щось, що це не військовий, що можна відноситись трохи по-іншому.